Я пам'ятаю це веселе завдання. Навіщо я сюди? Мені нічого все одно не потрібно. Тобі там щось треба? Мені ні.
Это мы к радиовышке бежим, да?
Так. Типу, це майже фінал.
Ага.
Fuck it. Is that a kid? No way.
Ой, да тут Ладно.
Я туди заходити не хочу. Бісовий малюк зараз на нас загряться всі, хто тільки можна. Здається, нам тікати потрібно.
Didn't shut up fast enough, shit.
Так, я зроблю трішки хитру жопу. Вставай. І нам здається.
Сложность здесь твоя. У меня.
Здається, різна. Ну, ми як з друзями грали, була різна. Так, зараз я тебе піднімлю.
Я умер.
Шкода. А чому ця хрінь не відчинилась? Все, забігай сюди відразу, не парся з зомбі. Забігай сюди. Я кину гранату, вони відволічуться, а ти йди сюди.
Да я пытаюсь. Там этот громила вышел.
Не звертай на нього уваги. Так, куди нам далі? Я так розумію, сюди? Ні, не сюди. Я заблукав. Напевно, туди. Я звалився.
Здається, нам туди.
Okay, I gotta get from here to up there. I gotta find a ledge or something.
Я про кошку забыл.
Так. Опа, зомбі. Опа, ще багато зомбі. Скільки твій меч наносить?
1000.
Скільки?
1000.
Ану, зачекай, далеко не відходь. Давай, давай. Креслення. Якийсь одноручний, напевно, щоб швидко було. Де?
Да я специально такое взял вообще.
Сонм богів. Щось він слабенько піднімає. Оружие Тахіра. Воно щось таке слабке? Це жесть. F6. Король. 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 Ні, слабо, слабо, дуже слабко. Нічний. Ану, тримай. Ой, не те натиснув. Тримай ось це. Катана. Скільки вона в тебе буде наносити?
2,5.
Ну, бери. У мене 5 наносить. Правда. 5100. Набагато краще буде. Тобі потрібно рівень трішки вкачати легенди.
Классное задание.
А, ще й вночі. Зараз на нас будуть агритись всі, кому не лінь.
Beautiful weather. Oh, this must be the place.
Мгм. Это куча бегунов будет.
А ні, ніч закінчилась, 6 ранку.
Обычно.
Yeah. One day I'm gonna do this and end up landing on a bag of rusty knives.
Ага, я не промазав.
I just know it. So, Sam, you there?
Yeah, man. You okay?
I'm above ground and still in one piece.
Тут раджу випити енергетика, щоб швидше пробігти.
Now listen, you'll need the key card to the substation. I'll Otherwise, there'll be no power to the antenna.
Okay, where do I get this card?
You'll have to search the containers. It'll be in one of them.
Текстура земли пропала у меня вот здесь.
Would I have to search the place?
А?
You mean the card might not even be here?
У тебя здесь земля есть?
No, it's there, mate.
У мене є.
It's just the last guy who
А ні, немає, немає, немає.
Нет.
tried to do something like this made it to one of the containers before we
У мене тут щось. Щось типу земля під водою.
lost contact with him.
Да-да-да.
Обрізана текстура просто. Ось, якщо так дивитись, взагалі видно, що за текстурами. Ну, буває, що ж ти хочеш. Не кожна гра ідеальна.
Самогон твой, как использовать я не... А, во.
Самогон ставиш, вибираєш його, натискаєш кольосика чи що в тебе там, і бігаєш швиденько. Гарна річ.
Да.
Креслення можеш отримати, якщо режим вторгнення грав. Не обов'язково перемагати, можна просто, типу, прийняти участь. На мене зомбі агряться. Я велетня завалив.
Не,
Та здохни ти, падлюка, і не вставай більше.
у меня моя сложность стояла в своей игре. У меня бы выносливость не заканчивалась.
Обмажся кишками і давай заходити кудись сюди. Так, тут, здається, нічого цікавого немає. Нам потрібна картка пропуску. Можливо, десь на першому поверсі.
Да, я знаю. Ага.
Great. Nothing.
Нічого. Отже, нам далі потрібно бігти.
Бляха, оце я вискочив на своїй швидкості. Відкриваю двері, а тут це падло. Так, полікуватися і бігти. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Оце я приземлився. Ти далеко?
Рядом.
Shit, these fuckers again.
Так, зараз рекомендую не вилазити, там великі страшні люди. Ти що, вже з ними битись вирішив?
Да.
Ох ти, бляха, тільки виліз на автівку, мене відразу знесли звідти. Ні-ні-ні, то автомат не допоможе. Бляха.
Я
Мінус один, зараз ще іншого не знімлю, падло. Тільки прицілився, зомбарь виліз. Можу тобі лук зробити, якщо треба.
Приятного аппетита. Да зачем?
Так, тут тепер по контейнерах побігати. Тільки де вхід? Давай на другий поверх. А, в цьому контейнері нічого немає. Можливо, в цей контейнер потрібно. Нічого собі я тут стріл натикав. Так, тут в контейнер вхід через гору. Відповідно, нічого немає в моєму. Можливо, в цьому буде щось.
Картка допуску знайшов.
Yes! Fucking finally! Got it. Savvy, I got the key card.
Тут двохстволка.
Great. Now go to the substation. It's close to the antenna mast, inside the fence. Use the card to get inside.
Так, енергетика знову випити. Ми трішки не туди чи туди. Давай нагору. Ой, щось не спрацювало, мені здається. Щось я не туди взагалі побіг. Так, де тут вхід?
Сторона.
Кому я парюсь? А, не працює. Я можу ось так зробити. По мені якесь падло плюється.
Убил падлу.
А?
Убил падлу.
Да. Зараз я велетня завалю.
Savvy, I'm in.
Okay, good. Turn on the transformer.
Бляха, я гадав, його легше буде завалити. Ти гляньте, я вже стріл 5 випустив.
Oh, shit.
Впав.
Сейчас лифт упадет.
Done.
Awesome. Now find the control panel at the base of the mast and turn it on.
Ой.
Так, ти знайшов щось? Так.
Just get to the top of the mast and install the amplifier. It'll turn every radio within 100 meters into a powerhouse.
Далі нам кішка не допоможе.
Yeah. Just get to the top. No sweat.
Ну і де цей ліфт?
Oh, shit, the cable snapped.
Ого.
You've got to be fucking kidding me!
Оце ліфт гатанувся. Ще хтось є? Так, полікуватись. Випригнути сюди. Давай, помирай. І не чіпай мене більше. Все, завалив. Нам тепер якось нагору потрібно. Ось сюди, напевно. Так. Куди далі? Далі сюди. І от далі біс його знає куди. І ти вже там видерся.
Да, надо. Куда показывают?
Мені тільки вгору показує.
Crane, remember to set the frequency on your radio when you mount the amp.
Yeah, got it.
Мне тоже. Я просто в Mirror's Edge переиграл. Я вижу хуй.
Ну, а я першу частину проходив. Другу починав, але до кінця таки не пройшов. Тут якісь зомбі були.
Вторая тоже классная, но атмосфера как-то не та уже.
Да, там типу відкритий світ, тому подібне. Ще й прокачуватись потрібно якогось дідька. Ой-ой-ой. Ще б трішки, і я полетів би донизу.
Of course, it waits till I'm all the way up here to stop raining.
Я наверху.
Мені цікаво, як проходили цю гру люди, які бояться висоти.
Сидя. <chuckles>
Anyone who can hear me, please listen. My name is Kyle Crane, and I'm sending this message from inside the Harran quarantine. Colonel Tanner and the Ministry of Defense have lied to you. There are still survivors inside the walls. They plan to firebomb Harran, but if those bombs drop, you will know Tanner and the Ministry are cold-blooded murderers.
Holy shit! There's someone alive in the quarantine zone? Hey, do you copy? Do you copy? It's Squadron! I knew it!
<sighs> That was too close.
Crane, is that you? Do you copy?
How the hell do you want?
We want to offer you a chance to get out of that horrible place.
Oh yeah? And why would you do that? I never found out who had your precious file. You don't even have to pay the rest of my fee.
Water under the bridge, Kyle. We're best off just to move past that. All you need to do is to bring Dr. Zara's research with you, and we'll send a nice, safe helicopter to extract you.
You realize I know what was in the file. I knew you were going to exploit the virus.
Crane!
<laughs> Oh my god. You need the cure now for spin, don't you? That's the only way you could get out of this. Try to convince everyone you were working toward a cure the whole time.
Don't be ridiculous. Bring us the research and everything will be fine.
And you want the research? Just fucking wait for my signal. Savvy, you there? The amplifier's installed.
До речі, ми тут стільки зомбі вбиваємо, що можна було повністю зачистити локацію.
Brilliant, Crane. Now just zip line down. That tunnel I mentioned is near where you land.
І ще, ти знав, що тут є додаткове завдання на цілій карті?
Mr. Crane? Am I speaking to Mr. Crane?
Yeah, this is Crane.
То есть на Си аж.
Who's this?
This is Vulcan Dahl with the brothers.
Пробіл.
Will you join us at the vehicle assembly facility? I'll provide the coordinates.
I'll be there shortly.
Бом. Ой-ой-ой, я кудись вліз туди, куди не потрібно. Так. Де там ті морські археологи ховаються? Зараз знову як провалюсь тут під текстури. У мене було тут проходження, я кудись забіг, що провалився під текстури. Ось і морські археологи ховаються наші.
А, да, точно.
You're Vulcan Dahl.
Я про них забыл вообще.
And you are Mr. Crane. You're quite a capable man.
I get things done.
Года два, наверное, не играл, не помню ничего уже.
That makes you far above average. Those two, in spite of what you have no doubt witnessed, are no less capable. In their own way.
A submarine? So you're trapped here too?
Not for much longer.
You couldn't buy your way out?
The government knew I'd been bitten. They said I would have to be stored in some sort of secret quarantine base. That was not for me. Did you bring this sonar unit?
Have it right here.
Ready for testing, Mr. Dahl.
Excellent. Mr. Crane, do you wish to do the honors?
Why not?
Try not to break it.
Такс, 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 такс. Нам двигун потрібно знайти, чи що? Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой!
Поехал.
Я б зараз цією хрінню би поїхав.
Brilliant.
Preparing for test maneuvers.
Ballast tanks open, submerging to 2 meters.
Ahead 1/3.
Аж цікаво, наскільки ці виродки розумні? Вони такими себе розумними показували, що їхній човник аж затонув. Лайнові з них інженери.
Gentlemen,
Прям як я на першому курсі.
to know what happened.
It blew up.
It blew up.
It's your fault.
It's your fault.
Mine? You are insane.
Mine? You are insane.
Yes, of course. Fatin, Tolga, I want ideas.
Human cannonball.
Too dangerous.
A tunnel to China?
Too much digging.
A jetpack?
Jetpack!
Yes, yes, yes. I want a jetpack. Build me a jetpack.
А, у нас же метка стоит.
Да, я просто вирішив їх послухати. Вони такі гарні розумники. До речі, десь тут можна креслення, здається, знайти. Біля гелікоптера чи щось тому подібне. Точно не пам'ятаю. Ти не пам'ятаєш?
Не.
Тут десь є гелікоптер, який впав, чи щось тому подібне. І там повинно бути креслення якоїсь зброї. Типу рідке. Але де, біс його знає. Десь в цій зоні. От тільки де. Ай, гаразд, не хочу й шукати. Наче то мені з доповнень нічого не вистачає. Сюди бігти не раджу, тут великий зелений чоловік стоїть.
Ой. Там за тобою бігають, до речі.
Кто?
Ого! Оце я увірвався. Хто там ще до мене чіпляється? Так, нам можна повертатись сміливо. О, зараз весело буде. Тобі ракети Саїда скинути?
Да не, у меня есть.
Вони зараз дуже знадобляться. Лук скинути, він також знадобиться. І бажано взривні стріли.
Не, я по хардкору.
Yeah, nothing can go wrong with this plan.
Як бажаєш.
Спасибо.
Там зараз взірветься. <laughs> Я його перепригнув.
Все хорошо.
Зараз би знову лежав. О, дивись, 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 хто тут.
А ну.
З ними спілкуватися я не хочу.
О. Как открыть?
Не знаю. Ти глянь, через скло воно не вбивається. Їх тут тепер двоє, і вони занадто агресивні.
Ладно. А, о, погоня.
Так. Ні-ні-ні, туди не вийде, треба через гору. Спригуй сюди. Ми втікли. Хоча першого разу, коли я з ними проходив, я з ними намагався битись. Лайново виходило, якщо чесно. Вони б'ють занадто боляче. А ліхтарика надовго мені не вистачало, аж потім додумався ракетами користуватися.
І так.